Хочу зробити таке цікавий розклад. Чи варто довіряти людині? А взагалі-то краще тренувати себе і розбиратись в людях. Цей скіл можна прокачати, цю навичку можна здобути. Просто треба більше читати психологічну літературу, розвивати себе. Але все ж таки дуже ще цікаво запитати у Таро. Давайте подивимось, чи загадуєте якусь людину, і ми зараз подивимось, що нам скажуть Таро. Давайте зробимо 4 навіть варіанти. Чи варто довіряти людині? 4 варіанти. Давайте так. Дивимось. Чи варто довіряти людині? Перший варіант. Двойка кубків. Ну, це можна розглядати як її намір, що вона хоче взаємодіяти з вами, взаємодіяти по кубках, тобто це про емоції, це про почуття. І це те, що вона хоче. Ну, так, треба пробувати. В принципі, ви можете пройти якийсь шлях. І, ну, взагалі-то король Пентаклів, розумієте, це стабільна людина, стабільний партнер, стабільний чоловік. Можливо, він здається якимось отшельником, відлюдником, але нічого поганого я не бачу. Другий варіант, чи варто довіряти людині. Карта миру. Так, взагалі-то карта мир, вона сама по собі має таку властивість, як так. Відповідь так. То я навіть більше нічого не буду дивитись, я просто вам скажу, що так. Третій варіант, чи варто довіряти людині? Карта зірки. От карта зірки – це вже інша ситуація, бо начебто карта зірки, вона здається позитивною картою, але при всьому цьому вона <clears throat> холодна. Розумієте? Це якась надія. Можливо, ви маєте надію стосовно довіри до цієї людини. <clears throat> Про що це? Ну, це про те, що ви починаєте щось нове. І колісниця.
І колісниця – це рух вперед, це стосується якогось транспорту. Взагалі-то це теж про ідею, але ідея, яка дуже швидко розвивається. В принципі, теж нічого поганого не бачу. Колісничий – це дуже швидко вперед. Дуже швидко, швидко. Це перемога, це успіх і амбіції та рішучість. Скоріш за все, це, я думаю, що так. Це ще й сила волі. Думаю, що можна довіряти людині. І четвертий варіант. Чи можна довіряти людині? А от тут четверка пентаклів нам каже про те, що людина може бути скрягою. Тобто вона може щось зберігати, вона може вам щось не казати. Розумієте? Тобто тут така справа. Угу. Про якусь фінансову безпеку, можливо, вона накопичує щось. Це про матеріалізм. Про матеріалізм. І карта мага. Отут велике в мене питання, чи можна довіряти цій людині. Бо маг взагалі-то це людина, яка вміє маніпулювати. І вона всіма, я зауважу, способами буде йти до своєї цілі. Якщо вона від вас щось хоче, то вона буде і так, і так, і сяк, і так. І я дуже активно проявляюсь. І, розумієте? І ще й десятка мечів. Десятка мечів – це про важкість, це про якусь непосильну ношу. Ой, я вибачаюсь, боже мій, це не десятка мечів, це десятка жезлів, але суті не міняє. Це про важкість, про те, що я кажу. Про якийсь стрес, проблеми, про боротьбу якусь, ну і супротив. Так що отут будьте обережні з цією людиною. Дякую вам за перегляд, будь ласочка, і ще останній варіант, бачите, десятка мечів, про яку я сказала, то вона є. Так що дякую вам дуже за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, пишіть, пропонуйте, ставте свої запитання. Я буду дуже вам вдячна. Дякую.